У нас виписується пані Тамара, яка приїхала до нас з міста Львів. Пані Тамара, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте? У нас сьогодні третій день після оперативного втручання, і пані Тамара сьогодні вже від'їжджає додому.
Дуже добре. Так. Е, Дуже добре я себе почуваю. Е, Зранку ще мене трішки боліло, мені вкололи обезболююче, ну, але це нормальна реакція, як і після кожного оперативного втручання. На даний момент все дуже добре.
Пані Тамара до нас звернулася з такою проблемою, як камінь в нирці, і ми його роздробили лазером. Скажіть, будь ласка, які у вас взагалі були відчуття до оперативного втручання?
Ой, мене дуже болів поперек, я не могла довго ходити. Весь час, коли там з малою ходили, гуляли, весь час присідала, бо низ живота дуже болів. І ось так пішла на ка те, зробила ка те. Мені сказали, що в мене камінь в нирці. Та я почала шукати клініку
А як саме знайшли ви нашу клініку?
в інтернеті за відгуками.
Чи все вам сподобалось в нашій клініці?
Так, все дуже мені сподобалось.
Чудово! Ми дуже раді, що ми вам допомогли, що ви себе почуваєте гарно і вже від'їжджаєте додому. Тому ми вам всім бажаємо міцного здоров'я та Божого благословіння.